Я ніколи не думав, що таке зі мною може бути. Це дуже якось виглядає все а, не по-справжньому, досі не по-справжньому. Режисура і армія, якби дві мої професії, дві мої освіти, вони в одну поєдналися. Я начальник служби зв'язків з громадськістю сто десятої окремої механізованої бригади імені генерала-хорунжого Марка Безручка, капітан Сєкач Іван Олександрович.
Ну, в цілому ситуація, можна говорити про те, що вона критична, чи поки що більш-менш?
За два роки оборони Авдіївки сто десятою окремою механізованою бригадою у нас постійно була стабільна важка ситуація. Зараз нічого не змінилося. У нас стабільна, контрольована важка ситуація.
Це настоящий воєнний.
Я не то, що професійний військовий, але в мене сім'я була професійних військових, в мене дід, батько, мати, сестра військовий. І я теж пішов по цим стопам. Я вступив до військового інституту Київського національного університету, навчався там на політолога. Армія, вона більш така приземлена і не, не підходила до мене, для мене внутрішнього світу. Я а, звільнився з лав Збройних сил України, це десь в дві тисячі восьмому році. І потім став шукати себе, як, що я хочу в житті. І пішов на телебачення. І вже пішов по стезі режисерської роботи. У мене родичі з самої Росії, бабушки, дідушки, вони в Новоросійську. Я там дуже багато провів часу. В чому парадокс росіян? Вони, по, су- по суті свої, грубі люди. Грубі і невежественні. Якось в них так все вибудовано алогічно, незрозуміло для нас. Вони трошки як-то недорозвинуті, я би так сказав, по, по принципу розуміння життя і щастя. У них там може бути занедбаний двір, але ми там перші полетіли в космос. У них насилля в сім'ях, бандитизм дуже великий. Відношення росіян до самих себе як дуже черстве таке, така відсутність емпатії. Тому і ми можемо це бачити на моментах м'ясних цих штурмів, коли вони нарахуються з людським життям. Коли почалася широкомасштабна навала з боку Росії, я зрозумів, що час настав, і на, буквально на другий день, двадцять п'ятого я прийшов до військкомату, віддав свої посвідчення офіцера.
Приїхав в Донецьку область, почали заходити в зону оборони Авдіївки. Я бачив це як кадри, тобто місто змінюється, змінюється, змінюється. Тактика – знищити і трупами завалити. Так виглядає руський мір. Так як я був в медичній роті, то начмед бригади поклав на мене обов'язки займатися загиблими. Ми поїхали до Авдіївської лікарні, до моргу. А я побачив велику гору людей загиблих. Це, це дійсно така картинка. Якось я сприйняв внутрішньо спокійно відносився до цього. Я розумів, що це, це, це таке життя. Ось воно таке. І мене попросили перерахувати, скільки ж хлопців там лежить. А вони так, так трошки перевіряли мене, чи я змалодушничаю, чи ні. І мені прийшлось по, по, по загиблим йти навіть, я не мог пройти.
А на третю що немає?
Є, є. Я витягую, да?
Витягуй документи, кидай.
Я, я кажу, витягуй документи.
І потім я почав туди, в цей, в цей Авдіївський морг, возити вже наших загиблих хлопців. Тобто перший час навіть пакетів не було. Був випадок, то коли мені подзвонили з поліції, з Авдіївської поліції, сказали, що у нас тут дві загиблих дівчинки, і мені треба їх було забрати. Це був такий дуже важкий момент, чесно кажучи. сто десята окрема механізована бригада імені генерала-хорунжого Марка Безручка була створена на самому початку широкомасштабного вторгнення, буквально за до місяця, навіть менше. По восьме березня створення, двадцять п'ятого ми вже на фронті були, виїхали на фронт. дев'яносто п'ять відсотків особового складу бригади складалося із мобілізованих добровольців. Це дуже великий колектив дуже цікавих людей. Наша бригада – це зріз суспільства.
До війни я був геймдизайнером, геймдевелопером, тобто розробником відеоігр.
Юрист, але працював в будівельній сфері, робили будинки теплими і гарними.
При знайомстві всім казав, що я електрик від Бога. Робота гарна, не пильна.
Готував під розпис, частково малював, малював церкви.
До войны работал поваром, а учился на юридическом.
Штурми були постійні, тобто намагання оточити, захопити Авдіївку були впродовж двох років.
Все, пішли! Граната!
І за два роки бригада сформувалася як особистість, вона вже не новостворена, а вона навіть в якомусь степені стала легендарною. А легендарність криється за сміливістю хлопців, за, за те, що вони е, козаки і вони дуже сміливі. І коли ти відтворюєш цю сміливість в реальність, вона і формує легендарність нашої бригади.
Оце угол опушки, це вже оце все йде а, підари. Отам вони йдуть, і оце от углаш, оце вже це лісочок, це вже везде тут підари.
Я не адреналіновий наркоман, абсолютно. В мене були екстремальні ситуації, коли адреналін так шпарив, що цигарку за цигаркою, і потім, коли виходиш, так трусить, що аж недобре. Але сміливість заключається в тому, в тому, не те, що тобі страшно, а в тому, що ти вмієш, вмієш справлятися зі своїм страхом. Тобто тобі страшно, але ти робиш.
Это что полетело, блядь? Тихо. Кот, дрон, дрон! Уходим, блядь. Я слышу дрон. Вова, ти де там? Заходь. Вова!
В ці моменти такі, коли ти просто сидиш, чекаєш, попадуть чи не попадуть, да, воно неприємне відчуття.
Чуєш, Андрюх? Три чоловіка і дво... троє перших, двоє крайніх. Розтягуємо фронт, щоб не перебігати один одному.
Два роки прожив на Донбасі, а, і коли звідти виходили, я розумів, що, знаєте, одночасно таке відчуття, що в, Вроді так довго було, два роки, а вроді так швидко. Я не скажу, що я сильно змінився. От я не став військовим, точно скажу. Мені пропонували контракти, а я сказав, ні, я в армії не залишусь, я от прийшов боронити країну, але в армії я не хочу служити. Це не, не моє все ж таки. А я людина більш творча, і я намагаюся зберегти цю творчість. Став я грубіший? Ні. Став я якийсь е, морально сильніший. Це, це скорій, скоріше за грубіння моральне, тобто інфляція відчуттів. Тобто я розумію, що війна – це ненормальне, ненормальне середовище існування людини, коли кожен хоче іншого вбити. Це ненормально.